Всім привіт. Так, все, мапа Village завантажується. Так, -1, бачили? Привіт, що тут робиш? Капець, він не рухається, бачили? Або він пішов по пісяти. Або по. Так, не чіпай наших. Так, -2, бачили? Оце кулемет. Капець, я в нього влучив. Він був червоного кольору. Ось він. Мені здається, що це лідер. Так, це лідер, бачите? Написали, що це лідер. Так, капець. Так, -1, до речі. Фу, нарешті -1. Фу, привіт. О, -2, нарешті. Так, -1, круто. Ти що, не можеш його винести? Є! Так, дякую. Так, до побачення. Так, -3, до речі. -4. То. Що це? Як? Так, -3, бачили виніс як? На easy. Це просто nice. Так, де вони поділися усі? Так, до побачення, що ти тут забув? Так, -2, до речі. Так, до побачення тобі кажу. Не треба тут. До побачення. Бачили пікелетик, який скінчик? Мені подобається такий колір дуже сильно. Так, -5, до речі. Капець, обережно, у нього ніж. Капець, хочу так собі ніж якийсь крутий. Там, наприклад, Керамбіт Голд, щось таке. Та капець, ви що, не бачили, що він там ліворуч?
Капець, не можу ні того, ні того. Бачили, але дуже багато разів влучив. Так, він в куточку. Заліз, хитрий лис. Так, все, його мінусанули. Ось на другому поверху чувачок сидить. Так, треба тут. Угу, так, знову. Знову він. Так. Круто. Так, все, виніс його. Так, влучив, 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 влучив. Капець, а звідки він взявся? До побачення, тобі кажу. Там не треба там бути. Капець. Оу, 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 у нього вал. А чому без кінчика? А у нього. Хлопці, обережно, у мене ніж. Перше місце, Mister Kotik Play, number one, 39, 29, 10 допомога. Так. Круто. Так, плюс 15 срібла, плюс 10 срібла і все. Це вподобаєчка.